Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хай буде благословенним для кожного з вас цей день Божий. Хай Господь провадить і захищає вас, ваших рідних і близьких, хай наближає день нашої перемоги. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом. І сьогодні ми будемо розглядати уривок із Євангелія від Луки, розділ 5, вірші з 1 по 11. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І сталося, як тиснувся натовп до нього, тобто до Ісуса, щоби почути Слово Боже, Він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невід. І він увійшов до одного із човнів, що був Симонів, і просив, аби він трохи відплив від землі. І він сів і навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на улов свого невода». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, але за словом твоїм закину невід». І, зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, які були у другому човні, щоби прийшли допомогти їм. Ті ж прийшли і наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісуса, кажучи: «Господи, відійди від мене, бо я грішна людина». Бо від улову риби, що зловили вони, огорнув жах його та усіх, хто був з ним, також Якова та Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симону: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, полишили усе і пішли вслід за ним. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, Пригадайте, як на початку незалежності України, а це насамперед стосується людей, яким сьогодні 50, 60, 70 років, як спраглі за церквою і Божим Словом люди, що народилися в Радянському Союзі, жили в ті атеїстичні часи, а тепер мали можливість вже піти до храмів. Пригадайте, як вони потягнулися до храмів. То тут, то там, у містах і селах України започатковувалися нові релігійні громади і конфесії, як гриби після дощу. Люди почасто ходили від однієї конфесії до іншої, від однієї церкви до іншої у пошуках своєї. Тобто шукали там, де їм добре буде, там, де їм подобалося проповідування слова і все інше. І якось мені на очі потрапило дослідження про християнство, розвиток християнства в одній із країн світу. І там, відповідно до цього аналізу, впродовж 100 років потяг людей до Божого Слова і до церкви то зростав, то занепадав. Це відбувалося хвилеподібно. І щось на кшталт цього ми бачимо нині і в Україні. Отож, нічого нового, як каже Святе Писання, під сонцем немає. Коли ми запитуємо, чому раніше більше людей приходили до церкви, сьогодні менше, можливо, не скрізь, але в деяких місцях. У сьогоднішньому євангельському тексті Лука розповідає, як довкола Ісуса, коли Він провадив своє земне служіння, збиралися величезні юрби людей. І про це ми можемо довідатися з багатьох місць Святого Писання. Там, де з'являвся Ісус, завжди довкола Нього були людські натовпи. З якою метою люди йшли до Нього? Сьогодні Лука відповідає на це питання і каже, щоб послухати Його навчання. Зауважмо, що Лука не говорить, щоб Ісус їх уздоровив, нагодував, але саме, щоб послухати Його Слово. Хоч, звичайно, ми також про це читаємо, Ісус дуже часто уздоровлював людей, годував, у різний спосіб їм служив.
Але найголовніша його праця була проповідування, звіщення Слова, Євангелія. І спраглі Божого Слова люди бажали чути це Слово з його вуст. Слова Спасителя їх зачаровували і бентежили, проникали до глибин серців і мізків. Тисячі спраглих грішників йшли до нього, щоби почути слово надії і втіхи. Вони мали потребу не лише у хлібі насущному, про котрий ми молимося, але також і мали духовну потребу, потребували духовної поживи, котрої, відповідно до Святого Писання, є Слово Боже. У книзі «Повторення закону» ми читаємо: «Не хлібом самим живе людина, але всім, що виходить із вуст Господніх». І це практично слово в слово повторює Господь Ісус Христос у Євангелії, зокрема у 4 розділі Євангелія від Матвія і у 4 розділі Євангелія від Луки. Дуже шкода, що багато людей, які, напевно, чули ці слова, що є важливе у житті людини, яка пожива, не розуміють цього як слід і нехтують тою духовною поживою, якою є Слово Боже. Адже людина, відповідно до Божого бажання, повинна бути нагодована не лише фізично, мати не лише фізичну поживу, але так само потребувати, пам'ятати про свою духовну поживу, якою є Слово Боже. І з цією метою Бог запровадив заповідь про День святий, щоби люди і мали фізичний відпочинок, і в неділю могли прийти до церкви і там отримати духовну поживу. Слово Боже, правдиві тіло і кров Ісуса Христа в Господній вечері. З нашого нинішнього тексту ми бачимо, що людей, які хотіли почути Слово Ісуса Христа, було так багато, що Він вирішив сісти в човен, відплисти від берега і навчати їх з човна, щоб всі присутні могли його бачити і чути. Важлива така деталь. Коли Ісус увійшов до човна і наказав рибалкам відплисти від берега, вони слухняно і без зайвих питань виконують його наказ. Це дуже показово. Коли Бог промовляє і щось каже, ми повинні слухняно слухати і виконувати. І Симон шанобливо робить це і називає Ісуса наставником.
Човен, до якого увійшов Ісус, належав Симону, або ж, як ми ще знаємо зі Святого Писання, Петру, що згодом він буде апостолом Ісуса Христа. А зараз ми побачимо, скільки у Симона було імен. По-перше, ми тут читаємо Симон, одне із його імен. У перекладі з давноєврейської мови це означає «почутий» або «той, кого почули». Невдовзі Господь, зробивши його апостолом, дасть йому нове ім'я – Петро, Петрос на грецькій мові, що означає скеля, камінь. Є ще одне ім'я у Симона Петра – Кифа. Це вже на арамейській мові. І, як бачимо, у нього три ймення. Слушно виникає питання, невже у своїй вірі в Спасителя Петро завжди був твердий, мов скеля? Ні. Ми бачимо це на сторінках Святого Писання. Але незважаючи на його недосконалість та провини, Господь покликав його, зробив своїм апостолом і доручив йому пасти овець своєї отари. Подібним чином Господь багатьох людей, які в очах людських є негідними для якогось особливого служіння, Бог кличе, приводить до себе, готує і долучає до того служіння, яке він обрав для тої чи іншої людини. Одних душпастирями, іншими вчителями, тими місіонерами, євангелистами обирає проповідниками і так далі. І всі вони недосконалі і грішні, так само, як і Петро. І погляньмо на себе, дорогі брати і сестри. Подібно до того, як Господь покликав Петра, Він одного дня покликав нас з вами. Яких? Також недосконалих і грішних. Бо саме для цього Спаситель і прийшов на землю, щоби кликати недосконалих і грішних, щоби їх спасати. Подібно до Симона Петра, ми також не завжди служимо Богові найкращим чином, не завжди коримося Йому належно, як того би Бог хотів від нас. Не завжди буваємо терпеливими, богоугодними, але Господь натомість постійно виявляє до нас терпеливість, милосердя, які є для нас на спасіння. Ми маємо бути вдячні Богові за це.
Дорогі у Христі, Лука у нинішньому тексті оповідає, що того дня рибалкам не пощастило. Вони довго рибалили, але нічого не вловили. Пригнічені і розчаровані, вони були змушені повернутися додому цього разу з порожніми руками. Аж ось Ісус каже до Симона, аби він закинув невід ще раз. Можна легко собі уявити думки, які роїлися у голові Симона Петра. Зокрема, Петро міг подумати, навіщо він мені говорить про це? Хіба він знається на рибальстві? Це марна справа. Нині невдалий день і на те нема ради. Однак, як написано, незважаючи на сумніви, Симон кориться Ісусові і виконує його наказ. Відпливає далі і закидає невід. У повсякденному житті люди часто наражаються на розпач, на розчарування, втрачають надію, бувають засмучені. І при подібних ситуаціях вони нерідко слухають різних порад від своїх приятелів, рідних, друзів, але натомість не слухають порад Господа нашого. Не роблять те, що Він каже, не покладаються на нього. Але Бог, на відміну від людини, добре знає, що для нас найкраще, і все чинить нам на добро, хоч ми часто цього не розуміємо. Отож, ви, дорогі брати і сестри, завжди без сумніву робіть те, що каже вам наш Спаситель. Довіряйтеся Христові. Він каже, покладіть на мене свої турботи, свої тягарі. Я буду для вас помічним. Робімо так. Закинувши за словом Ісуса невід ще раз, рибалки на свій подив спіймали стільки риби, як каже Лука, що на силу затягнули її до човна. Улов був таким великим, що рибалок огорнув жах. Про що це каже? Про те, що, перебуваючи з Богом, ви завжди будете отримувати Його щедрі дарунки благодаті набагато більше, ніж цього потребуєте. Невіруючі дуже часто звуть це везінням і кажуть, пощастило, це випадковість, ну так буває. Але ми з вами, дорогі брати і сестри, добре знаємо, що подібна річ – це вияв Божої любові, Божої ласки і опіки до нас. І кожен з вас може пригадати якусь життєву ситуацію, коли Бог був помічним.
Довіряючи Богові, ви отримаєте значно більше, ніж потребуєте. Вражений неймовірним виловом риби, Симон зрозумів, яке це чудо і що зробив Ісус. Це ж Він поблагословив його. Поблагословив його важку працю цього дня, забрав його безнадію, наповнив його серце втіхою, радістю, вдячністю. Він і його приятелі вже не з порожніми руками повернуться домів. А далі ми бачимо, як ця вдячність виливається у покорі та каятті Симона перед Господом Ісусом Христом. Він кається у своїх гріхах перед Ісусом і визнає свою гріховність перед Ним та Його Божу велич. В його серці є щирий жаль за скоєні гріхи. І у Псалмі 50 написано: «Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Такого серця Господь очікує від кожного з нас. Серця, яке сповнене живої віри, каяття, покладання на Бога і вдячності Богові. Неймовірний улов не лише втішив Симона, але й також налякав його. Ми бачимо, що він розгублений і спантеличений. Такого ніколи з ним не траплялося. Такого улову ще в нього не було. І тоді Господь його заспокоює і каже: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловцем людей». Те, що стається далі, вражає нас ще більше. Лука каже: і вони, тобто Симон і його приятелі, на землю повитягали човни, покинули все і пішли вслід за ним. Лише уявіть, рибалки залишили найбільший в їхньому житті улов риби і пішли за Ісусом. Неймовірно. Адже цієї риби вистачило б, щоби прогодувати їхні родини на найближчий час. Хто б сам добровільно відмовився від такого скарбу, від такого улову? Але рибалки залишають земний скарб, щоб отримати скарб небесний, значно кращий. Вони знають і вірять. Якщо цей Ісус так рясно щойно поблагословив їх, хіба можна не довірити йому все своє життя?
Рибалки не покинули на призволяще своїх рідних і домашніх. Вони далі з Божою допомогою піклувалися про них. І ми невдовзі на сторінках Євангелія читаємо, як Ісус одного дня навідався до будинку Петра і там зцілив його тещу, а потім теща приймала Ісуса у своєму домі. Дорогі брати і сестри, нині такі часи, що щодня ми звідусіль через сучасні засоби новітньої технології чуємо дуже багато слів, різних слів. Тож я сьогодні звертаюся до вас і закликаю серед отого вселенського шуму слів і голосів слухайтеся голосу вашого Господа, слухайтеся Його слів. Звертайтеся до Нього з молитвою при кожній потребі. Отримуйте Його благословіння з вірою, яка сповнена покори і послуху, а також вдячності. Цінуйте Боже Слово, цю найдорожчу поживу для наших душ, цей невимовний дар Божої ласки. Підтримуйте проповідування і поширення Євангелія Ісуса Христа своїми пожертвами, часом, талантами, усім, чим можете. Нехай правдиві тіло і кров Спасителя в Господній вечері зміцнюють ваші духовні і фізичні сили, покріпляють вас до життя і праці на славу триєдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.